Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Читаю останні заголовки з ваших інтерв'ю. Ви говорите про те, що Росія спалить себе на вогнищі війни. Дуже влучно ви сказали, в якому році? В цьому році чи в наступному?
Ну, давайте так, я конкретної дати не назву, але я бачу, що в двадцятому році Росія почала це робити, і двадцять третій рік може стати для неї, може стати, причому з великою вірогідністю, для неї кульмінацією в цьому.
Угу.
<clears throat> Тому що зараз всі процеси по російсько-українській війні і забезпеченню внутрішньої стабільності в Росії, вони відбуваються екстенсивним методом. Вони фактично займаються самопожиранням, конвертуючи свої стратегічні резерви в свої ситуативні здобутки. З одного боку, наприклад, візьмемо геополітичний розріз. Росія спалила весь свій ресурс і надбання, які залишили в спадок від Радянського Союзу і від Російської імперії навіть. Наприклад, газова голка. Вже ніколи Європа не буде залежною від російських енергоносіїв настільки, наскільки це було а, до двадцять другого року. Російські впливи шпигунські по світу. Повисилали посольства сотнями людей. Зараз стали російські дипломати, російські представники, торгівельні тощо токсичними в світі як ніхто. Мабуть, змагаються вже з північнокорейськими. Тому і розвідувальні, і шпигунські для них можливості вкрай зменшилися. Російська гуманістична культура, вибачте, обгидилась на весь світ і показала свою внутрішню натуру. Не фасаду з большим Толстоєвськими і а, прочими загадками русской душі, а реальну натуру, якою вона є в режимі онлайн, перед камерами зараз. І це відбувалося в двадцять другому році. Економічно Росія також схудла дуже серйозно. Надбання військово-промислового комплексу радянського, оцей жирок, який був в Росії, він закінчується. Вони показують, що вони не самодостатні, і будь-що, що є хоча б трішки новітнім, воно потребує західних комплектацій, західних технологій, доступу до них. Ну, тобто, по всіх напрямках, від культури, завершуючи військово-промисловим комплексом, відбувається те, що Путін обіцяв в своїй промові, оголошуючи повномасштабну війну в Україні. Він сказав, що я вам покажу настоящу декомунізацію. Він проводить. двадцять другий рік фактично поховав пострадянський простір як єдиний простір. І тому Росія дійсно зараз палить себе. Навіть внутрішні правила гри, які були, де долученість до першого тіла була ключовим ресурсом внутрішньої ваги. Потрібно було бути вхожим к Путіну, щось йому нашоптувати, і тоді ти важковаговик політики. Змінилося. Тепер той, у кого є своя Ч В К, той, в кого є свій регіон, він фактично зараз починає набирати вагу в внутрішньополітичній боротьбі. Тобто Монополія Путіна навіть на внутрішній порядок денний, вона повалилася. Зараз Путін став реагуючою фігурою. Він пояснює, роз'яснює, він доводить росіянам, що він все ще сильний, що ситуацію контролює, що все йде по плану. І перш за все навіть не плебсу, а російським елітам. Він демонструє, що ні, що Акела ще не промахнувся. Це вже позиція реагуючого, а не того, хто задає тренди. Тому спалить, палить і палить шаленими темпами. Якщо раніше можна було хоча б якось десь сказати, що є справедливою приказка народна, що поки товстий схудне, схудий здохне, то в цьому випадку цей товстун худне значно швидшими темпами, ніж худорлява і жилиста Україна. Тим паче, що в нас ще є провід з киснем і ем, корисними речовинами від Заходу, тому що Україна продемонструвала, що вона сьогодні захищає більше, ніж саму себе. Вона захищає ідею ліберальної демократії, вона захищає безпеку європейського простору ширше.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет матч на двести, на триста поставят. Самолеты.
Путін в ролі Кім Чен Ина чи Кім Ір Сена, колись був його батько. Ну, скажімо так, в, в ролі якогось такого військового диктатора, який там намагається мотивувати народ на війну. Наскільки це, по-вашому, працює?
Ну, для росіян працює примітивний лідер, який починає розповідати своїм, ну, своїй примітивній аудиторії, не всім. У них є дуже велика частина людей, дійсно, які розуміють, але бояться. Але основна маса – це якраз та, до кого звертаються основні ці, скільки там, сто тридцять мільйонів, я думаю, основна там вісімдесят, там сімдесят відсотків, ті, які за статистикою підтримують саме вторгнення Росії в, в Україну, це от до них таке працює. Ну, дивіться, от просто подивитися українці, щоб сказати, навіть прибравши те, що це виступає там агресор, який е, конкретно стосується нашої держави, нормальна свідома людина, коли це бачить, ну це клоунада там п'ятдесятих, шістдесятих років, коли в Радянському Союзі таке було, і, можливо, ще на когось воно працювало. Зараз уже мало що. Людина, яка ні разу не була на фронті, яка розпочала найкривавішу війну в сучасній історії, яка вбила сотню тисяч своїх співгромадян, не зрозуміло за що, яка розповідає про якісь перемоги, яких е, по факту немає, яка розповідає про нові території, які вони повністю навіть не змогли е, взяти, якісь кусочки там за рахунок своєї масовості і, е, скажімо, свого безжальності своєї прийшли, захопили людей, які вони зараз утримують наших в полоні. Він намагається це пояснити людям і розповісти про те, що суверенітет російський якийсь вони повертають. Та кому потрібна та Росія з її суверенітетом? Її скоро взагалі не буде, і це будуть маленькі країни або там більші країни зі своїми власними суверенітетами. Тому те, що він розповідає зараз, це така агонія, яка намагається, якою намагається просто пояснити свої програші. Ну, це вже сказали всі, і не тільки українські експерти, спеціалісти, а й інші. І той фон, який зараз ми бачимо у нього ззаді, вже Ззаду вже всі сказали, що це було і фотошоп, і люди, які знаходяться на відео, це не солдати, які там десь приймали участь у війні в Україні, це ряжені Федеральна служба охорони, які, ну, тому що він боїться реальних солдат, які прийшли б з війни і стали в нього за спиною. Це ряжені люди, які або актори, яких просто, знову ж таки, обманюють російський народ.
Ну, він також там е, був під час цього запису в бронежилеті, що теж свідчить про те, що він боїться, що, що йому за спини теж хтось там садоне або ножа, або вистрелить із якоїсь зброї.
Выводы делайте сами.
Тут е, треба сприймати е, ситуацію, яка складається в самій Росії. Ми вже на цю тему неодноразово розмовляли. Єдиний інформаційний простір, який існує в Росії, не дає можливість об'єктивно оцінювати ситуацію, яка відбувається на фронті з Україною. Саме тому, навіть незважаючи на те, що сьогодні ми маємо триста тринадцятий день опору, а одночасно понад сто сім тисяч російських загиблих, я думаю, що суттєво це не вплине на настрої в самій Росії. Ми бачимо, що там періодично виникають якісь певні спалахи, стурбованість, десь, зрозуміло, хтось шукає рідних, але в цілому пропаганда настільки потужна, що там складається враження, що вони воюють ледь не з Україною в межах священної війни. Тому це об'єктивна ситуація, і нам до цього треба готуватися. Щодо того, чи буде мобілізація, так буде. Чи нам треба готуватися до відкриття ширшого фронту, чи, можливо, наступу з інших напрямків, так треба. Бо гірший варіант буде, коли ми не будемо цього робити, як це сталося навіть зимою минулого року, коли заспокоювали суспільство, розказували, що все буде добре, будемо їсти шашлики, але одночасно отримали війну. Сьогодні нам треба готуватися повномасштабно, готуватися до того, що Росія має достатньо серйозні людські ресурси. Досвід показує, що вони не жаліють людей, тобто якщо вони вважають себе людьми, вони себе не жаліють, ані своїх військових, ані людей в формі російського солдата ніхто не жаліє. І ми, ви, напевно, також бачили картинки, ми спостерігаємо на підходах до наших позицій величезну кількість трупів російських солдат, і одночасно ніхто не ставить перед собою навіть за мету їх забрати. Тому готуємося до того, що битва буде і треба бути готовим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.